Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко. Ви на каналі Оверлук, і це продовження серії випусків про світових зірок, які підтримують Україну. Як я вже раніше і казав, їх немало, і сьогодні розповім ще про декількох із них. Тому не гаємо часу і починаємо. Red Hot Chili Peppers. У Майамі під час концерту соліст гурту Red Hot Chili Peppers Ентоні Кідіс вийшов на сцену з українським прапором на знак підтримки України. Після концерту гурт зробив пост у Facebook зі словами «Любимо Україну». А у квітні 22-го року Red Hot Chili Peppers брали участь у благодійному концерті Stand Up for Ukraine на підтримку України. Перці, ну ви вогонь! Блекі Лоулес, гурт W.A.S.P. Ще на початку війни Блекі Лоулес написав величезний твіт, у якому підтримав українців, назвав себе українцем та засудив Росію за її напад на Україну. Блекі, респект та повага. Друзі, і прямо зараз у себе на екрані ви бачите QR-код. Якщо бажаєте підтримати канал, переходьте за цим QR-кодом та донатьте будь-яку суму. А я вам буду за це дуже вдячний. Ну і не забудьте підписатися на канал. The Doors та The Cure. Родина та колеги клавішника гурту The Doors Рея Манзарека, який пішов із життя ще у 13-му році, вирішили підтримати Україну. Вони перефарбували логотип The Doors у колір українського прапору та надрукували серію благодійних футболок. Те ж саме зробив гурт The Cure, перефарбувавши у жовтий і блакитний свою назву на чорному одязі з рядком із пісні Love Song. The Doors, The Cure, сила. Paul Mccartney. Paul Mccartney почав підтримувати Україну ще у перші дні війни. З квітня по червень 22-го року Маккартні гастролював у Штатах зі своїм концертним туром Got Back. І на кожному своєму шоу привертав увагу до України та підіймав український прапор над сценою.
You're a grand old flag, you're a
Paul Mccartney. Красунчик. The Rolling Stones. Гурт The Rolling Stones запросив для колаборації два хори – «Вогник» та «Дзвіночок». Та 16 липня 22 року The Rolling Stones разом із двома хорами спільно виконали пісню «You Can't Always Get What You Want». Мік Джаггер, що там, мертва русня є? Чудово. The Rolling Stones. Good job. Twisted Sister. Ді Снайдер, вокаліст гурту Twisted Sister, співпрацює з організацією World United Live, яка збирає інформацію про війну та займається організацією мітингів на підтримку України. Ді Снайдер. Так тримати.
На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, писати будь-який коментар та поширювати дане відео у себе в соцмережах. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання на різні фонди для донатів ви знайдете під цим відео. Також підписуйтесь на Facebook, Instagram, Telegram та якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашим патроном. Ну і наостанок. Слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!